Сьогодні останній збір Елоді, номер 25. Вона тут ще є, але це вже буде остання виборка. Третя, до речі. Дозріває вона швидко. Дивіться. Хоч і середньоранній сорт, але її тут ще вистачає. Уже немає такої крупнющої, тобто лишилась така середня. Вона не дрібна. Я не скажу, що вона лишилась геть дрібненька, подивіться, вона гарного розміру. І ще й трішки є. Ну, не трішки, а більше, ніж трішки. Але гарної форми, гарного кольору. Дуже подобається цей сорт по смаковим якостям. Він нагадує смак лісової полунички. Моя дитина їсть її не дозрівшу, то каже, як черешенька. Ось так ось. От так її. Номер 25, вже виборка була. Одна, друга, зараз третя. Апріки так, апріку ще не вибирали, тому її тут, ну, чимало. Там її з іншого боку апріку я показувала вже. Тобто апріки теж дуже багато насипало. Але Елоді, ну, трішки менше. Трішки менше, ягода, я ж кажу, лишилась такої форми, такого розміру, різного, але не геть дрібна. Так що вирощуємо, саджаємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.